Назад змійку.
Ой-ой-ой, дрова.
Так, стоп.
День!
Назад змійку.
Запам'ятайте, конус обіг.
Назик, швидше.
Змійкою оббігли стієчки туди назад. Ще один конус, запомни, що не спіши, Ден.
Да, нас, умничка. Да, і назад так само.
Готовий?
Молодець, нас.
Умничка, Назик, смотри, що творить.
Ще обов'язково конус і потім пробігай іменно.
І швидше!
Лазери, пробігай, нас, не зупиняйся, пробігай, пролітай. Так.
Ще швидше, резче.
Денчик, запомнив?
Раз.
Швидше тут.
Бігай.
Два.
Деня, швидше.
Спочатку додому повертайся.
Да, тут швидше.
Три.
Стієчки змійкою туди назад, не забудь.
Молодець.
Чотири.
Швидше, Вань.
Давай, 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 туди назад, туди назад, да,
Останній.
Здорово, Хмара,
Добре,
да, да, да,
здорово.
молодець.
всі вспіли.
Деня,
Як прізвище було?
Конус не забудь обігти і набігти на
швидше.
Добре.
фініш, на лазері, пробіжи.
Ванюш, сразу все.
Так, будь ласка, Кись Владислав.
Не зупиняйся, пролітай їх, Ден, пролітай, пролітай.
Иди сокол, на водичку попий и потом туда. Кись, почекай.
Секунду, я скажу.
Менше, давай, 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 молодець.
Готовий?
Менше, менше круги.
Сокол, швидше.
Роби, прямо облизуй стієчки. Чуть-чуть, да, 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 отак, хорош.
Швидше, Сокол, кись, швидше.
Менше, менше, чуть-чуть, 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 да, швиденько, да.
Швидше. Крути головою раніше.
Тут менше, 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 да, хорош.
Швидше.
Прямо біля самого конуса пробігти. І набіжи на фініш.
Останній.
А ні, ну Владик пішком ходить.
Бровченко Максим готується. Просив не перестрибувати.
Футболік? Не, біжи, біжи. Давай, Мирончик.
Будь ласка, Бровченко
Заберите Мирона, будь ласка.
Де, Борь, назад, зупинись.
Максим, Кравченко
Боря,
Чуть дешевле Мирона тільки що.
Мирон. Готовий?
5 чоловік перед тобою робило.
Оп!
Мирон, не вибігай, ну чуть тебе Андрюха не збив.
Біжиш конус, назад повертайся, потім змійкою вперед стійки, змійкою назад стійки. Борік, бери.
Три.
Швидше!
Дивися, Боря.
Брова! Діна, швидше!
Чотири.
Потім починаєш конус.
Бро, швидше!
Добре.
Давай, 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 стійки.
Давай, Демид, давай, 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 давай!
Давай, давай, прямо близько, близько біля стієчок.
Хорош, молодец, бро.
Повертай. І ту-ту-ту-ту-ту, да.
Кравченко Мирон, Лисенко Михайло.
Швидше!
Там обов'язково біля конуса теж.
Готовий? Оп!
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, мілко. І набігти, набігти на фініш, набігти, набігти.
Да? Да, Крава!
Хлопчики, от на фініші ви розумієте, що лазер останній фіксує ваші останні кроки.
Крава, молодець!
Пробіжи його. Це саме важливе.
Швидше, Бориска!
Боря, швидше, назад. І тепер змійкою вперед і назад стієчки. Не забудь, вперед, назад.
Мірік, швидше!
Добре, є.
І назад теж швидше. Боря, менше кругів давай.
Швидше, Борис!
Все плотно, плотно біля стієчки.
Лисенко Михайло, Мельник Матвій.
Швидше, швидше, швидше. Стієчку, да, конус швидко. І набіжи, пробіжи лазери, не зупиняйся перед ними.
Готовий, Міш? Оп!
Умніця.
Швидше, Міш!
Мотя, давай.
Швидше! Ще, Михайло!
Да, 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 да.
Басик, швидше!
Все поряд, поряд, поряд. Боря, ти паузу.
Швидше, Міша!
Давай, давай, швидко, швидко. І назад так само, Мотя, близько.
Міша, я
Право, право,
Добре.
швидше, Міша.
щоб він не завадив. Конус, конус, конус обігти на швидкості високій, Мотя.
А сейчас Меля покажет.
І набігти обов'язково.
Мельник Матвій. Хто зробив тут, рухаєтесь туди.
Пробіжи, пробіжи лазери, пробігай.
Готовий?
Иди в тенечке постой 2 минуты.
Стоп, стоп, стоп. На старт. Я сказав, готовий, да, скажу, оп,
Старый, швидше!
Льова, швидше, максимально.
побіжиш.
Да, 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 отак плотно, молодець.
Готовий? Оп!
Да, кожну, кожну.
Меля, швидше! Резче!
Тільки швидше, Льова, і теж плотно, плотно біля неї.
Давай, Мелик, давай, Меля, давай, давай, Меля, молодец, Меля.
Раз, два, три, три, три. Да, да, да. Отак мілко.
Бортник Ваня готується.
Молодець. Там теж мілко, мілко, мілко.
Вліво, крути головой.
І так само на конусі. Мілко, мілко, мілко.
Льова, швидше!
І набіжи на фініш.
Льова, швидше!
Набіжи, всю силу виклади, Льова.
4.
Владка, давай.
Швидше!
Да, всю силу, всю силу вкладай,
Алло.
Добре.
молодець. Плотно, плотно йди до кожної стієчки, аж доторкайся, да.
Сань, що там?
Бортник
Та Леной ти
Швидко, швидко,
Іван,
говорив?
швидко, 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 швидко.
Мищишин Микола готується.
Да, мілко, мілко, мілко.
Готовий? Оп!
Пішла, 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 конус теж так плотно, плотно, все.
І даний Мирославі.
Да, плотно, плотно до конуса.
Фамілія ім'я отчество, місяць закрила.
Чуть-чуть, тут, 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 і побігла. Да.
Швидше, Вань! Ну не забудь только, давай.
Да, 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 да.
Останній.
Да, швидше, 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 швидше.
Добре. Мищишин Микола, Качківський Лукас.
Швидше, Сань! Швидше!
Готовий? Оп!
Саня, швидко. Я пробіжи по-любому лазері, пробігай, пробігай. Да. Іванчик, пам'ятай, все плотно біжимо. Да, отак, да. Прямо, прямо, плотно, плотно, плотно.
Швидше, Коль.
Тут, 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 да, мілко, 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 мілко. Не забудь назад так само, Ванюш.
Останній.
Швидше!
Добре.
Да. І, да, конус, конус не забудь, конус
Швидше, Вань.
Качківський Лукас, Мельник Григорій.
не забудь. І прямо набігай, пробігай, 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 пробігай.
Готовий? Оп!
Умница. Давай, давай, плотно, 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 плотно.
Владик, швидше. Да, Лука, швидше.
Да.
Чуть-чуть забігай.
Да, да, давай.
Швидше!
Ще, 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 швидше. Сюди!
4.
А ти...
Влад, перебігай. Влад, перебігай.
Добре.
Владик!
Тобі ж треба стійки назад обігти, Владя.
Мельник Григорій, Копусь Андрій.
Назад стійки. Подивися, Влад.
Готовий? Оп!
Конус.
Швидше, брова! Що ж ти зупиняєшся повністю?
Педальчиком даже вибрав. Макс, все, все вже, все, Макс.
Макс, що ти робиш?
Макс.
Добре.
Макс! Ви що не можете відтворити то, що вам пояснюють?
Копусь Андрій, Вартанян Максим.
Дивіться, слухайте, що говорю.
Готовий?
Обіг конус.
Оп!
Назад повернув, та все, назад право.
10 чоловік середину зробили, не можуть відтворити.